Зняття показників лічильників на Necta. Відкриваємо дверцята, вставляємо сервісний ключик, чекаємо, поки апарат вімкнеться. Верхня кришка має бути закритою. Далі натискаємо нижню кнопку. Потім це у нас верх, це у нас Enter, це Escape. Заходимо в статистику. Далі нам потрібно показати статистика період, щоб дивитись статистику після збросу. Натискаємо, далі переглянути лічильник напоїв, переглянути загальні. Далі все залежить від того, як налаштовані шаблони. На даний час у мене перший напій це еспресо, другого напою немає, тому що в шаблоні це 2 еспресо. Третій напій капучино, четвертий напій лате, п'ятий напій американо, але це на шаблоні Deutsch. Шостого немає, сьомий американо з молоком, восьмий айріш маленький, дев'ятого немає, десятий також немає, 11-й айріш великий, 12-го немає, 13-го немає, 13-й чай. І все, щоб вийти зі статистики, то потрібно натиснути знову нижню кнопку.